Оп, оп. О, друзі, усім привіт! Ось вчора їздив на рибалку на щуку, всі пальці покусала. Ось залишається питання актуальне, на що їй пихати в рота пальці. А ще актуальнішим залишається питання, як ловити щуку на початку осені. Тож давайте з вами сьогодні розбиратися, як спіймати цю саму рибу на початку осені. Усім привіт! З вами канал Flagman, риболовля та туризм. Мене звати Нікіта. І сьогодні ми поговоримо про саму актуальну тему на початку осені – як ловити хижу рибу. Специфіка ловлі щуки на початку осені – це актуальна тема серед риболовів. Холодає, активно починає клювати як щука, так і судак. І в принципі, я вам скажу, щуку знайти не так важко, ну, в принципі, не важче, ніж шукати судака. Надавайте перевагу місцям, де є коряжники, кувшинки, затоки та вздовж очерету. Це є місця стоянки цієї осінньої риби, як щука, тому що в цих місцях велика концентрація дрібної риби, за якою щука полює, тому, в принципі, це є самі актуальніші місця, де стоїть дана риба. Давайте ж вже нарешті розкриємо тему, на що її ловити на початку осені. А ви, друзі, обов'язково напишіть в коментарі, яка сама популярна приманка на щуку у вас. А я обов'язково зачитаю ці коментарі у наступному відеоролику. Поїхали! Все частіше і частіше в наших регіонах та, в принципі, по Україні активізується ловля на великі приманки, яких по-іншому називають це бікбейти. Бікбейти оснащені стінгерами, джиголовками великими. Тобто ця тема працює по щуці, і ось буквально в мене був виїзд нещодавно, і ми непогано відловились на такого типу, як великі приманки. В даній ситуації в мене в руках не дуже велика приманка, тому що всі інші залишились вдома. Це розмір 4,8 дюйма в об'ємній приманці типу фети. У даного типу приманки більш розгониста гра, тому вона більше провокує щуку на клювання, ніж звичайні якісь віброхвости чи приманки типу ракоподібних. Тому частіше за все ви бачите у великих приманках саме ось такі типи силікону. Наступною актуальною темою є залізо. Звісно, олдові риболови беруть свої старенькі спінінги і по класиці беруть коливалки І йдуть на водойму, беруть маленький човен і ловлять вздовж очерету щуку на коливалки, на вертушки. Ця тема не застаріла, вона і актуальна до сих пір. Тому, друзі, виділяю для вас коливалочки. Для мене ця тема в цьому сезоні стала більш актуальнішою, ніж оберталки. Як ви можете побачити у минулому відеоролику моєму, ми саме ловили щуку в спеку на коливалки, це працювало. Зараз ця тема працює ще більше. Тому не зволікайте і до свого арсеналу обов'язково візьміть до уваги коливалочки. Наступною, звісно ж, популярною темою є воблери. Багато риболовів беруть великі воблери, ловлять на тролінг, ловлять вздовж очерету. В принципі, воблери – це та тема, яка може виручити вас навіть в самий-самий безкльовний період, коли не працюють ні колювалки, ні силікон. Ставите воблер і вздовж очерету, вздовж кушинок ловите вашу бажану зубату. Ну і більш обертів набирає нова тема. В принципі, вона була і раніше, але зараз популярною темою є додатки до приманок. Ось такі мохнаті додатки, як бачите, вони виглядають доволі активно. Яка суть даного додатку? У воді при активній проводці, коли ви робите паузу, ця приманка розкривається у воді, наче квітка. І на паузі частіше за все щука атакує саме в голову чи в бок приманки. Плюс іще великий, в неї непогана проходимість, та вона прикриває гачок на приманці, її не видно. Такого типу додатки мають великий плюс, що вони монтуються на будь-який вид монтажу. Це джигріг, це дропшот, це звичайний розборна звичайна чебурашка та, звісно ж, стінгер. Це щось, в принципі, новеньке для риби, і я вам хочу сказати, що ця тема вже неодноразово виручала людей як і на змаганнях, так і на звичайних водоймах, на дикарях спіймати улюблену рибу і спіймати свій бажаний трофей. Ну і наостанок ловля на живця. Так, стоп, ні. Про живця ми розповідати не будемо, у нас більш гуманніші методи рибалок. До речі, хочу повернутися до бікбейтів. Хотів би вам показати з останньої риболовлі, як щука пошкодила дану приманку.
Тобто, щоб ви розуміли і бачили, що дана тема дійсно працює, і взяли собі на озброєння обов'язково даний тип приманок та ні в якому разі восени не боялися цього розміру приманок, тому що навіть маленька риба до 500 грамів спокійно атакує ось такого виду 5,8 приманку, просто загинаючи її ось так, і приманка знаходиться прямо глибоко у роті в щуці. Тому обов'язково дивіться на такого типу приманок і не смійтеся з них, а пробуйте та ловіть. Отож, друзі, давайте зробимо з вами висновки. Шукати цю зубату хижачку варто десь, де є будь-які затоки, кувшинки вздовж очерету, закоряжене дно чи якісь мінімальні приямки. Подаємо приманку делікатно, тобто не швидко вкрутимо своєю катушкою, буквально повільно подаємо, щоб ваша приманка максимально нагадувала рибі повільно припливаючу рибку. Що стосується коливалок, чудово працює також повільна рівномірна проводка і чи проводка stop and go. Але немаловажливо, деякі види коливалок саме ось такого типу. Даний тип коливалок, коли ви робите паузу, сиплеться, тобто з однієї і другої сторони, ось так, таким чином вона падає, падає, імітуючи гру якоїсь раненої рибки, яка падає на дно. І частіше на все на цих паузах риба атакує. Але щоб добитися цієї гри, вам потрібно постійно тримати шнур в натяжінні, тобто піднімаєте повільно вудлище і під цим кутом не крутите катушкою, повільно приманка сипеться, на дно кладете і потім знову робите звичайну рівномірну проводку. Ну що, друзі, я сподіваюся, що мої поради вам допоможуть в подальшому спіймати трофей вашої мрії. Не зволікайте з приманками, закуповуйтесь прямо зараз, поки ще є в наявності в магазинах. З вами був канал Flagman, риболовля та туризм. Мене звати Нікіта. Обов'язково ставте лайк, підтримайте мене та наш україномовний контент, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відеоролики. До нових зустрічей!